Так, здоров, народ, вітаю на моєму каналі. В принципі, Bybit дає знову нам заробити. Це токен LAI USDT. Тут можна отримати частку з призового фонду на 550 тисяч доларів. Давайте подивимось промо-акцію номер 1, що нам пропонують. Це, в принципі, прості дії, на які треба підписатися. Давайте перейдемо сюди. Що нам, в принципі, тут потрібно зробити, це підписатися на Bybit в Твіттері, підписатися на даний проект, процитувати твіт, один із їхніх, внести депозит від 100 доларів або 3500 лей, або ж ну, і торгувати токеном LAI, в принципі, на мінімальну суму 0,1 USDT, але чим більше, тим краще. Також шосте завдання — це буде, вам потрібно скачати даний додаток, там буде посилання, от, це як VPN їхній, походу. І друге, то що вам потрібно, треба буде вставити ссылку от цього от твіта, який ви прокоментували, посилання сюди вставити. От. І отримаєте за це 25 доларів. В принципі, непогано. Так що можна реально замультячити дану движуху. От. Давайте подивимось на другу акцію, що нам пропонують. Це з 25 по 10 травня. Нам потрібно внести 100 доларів або 3500 лей. І, ну, в принципі, торгівля. Так. І торгівля даного токена. Друге, це потрібно не менше 500 доларів на споті, щоб забрати частку призового фонду 25 тисяч доларів. Так, і чим більше ви торгуєте, тим більше ваша частка. Я так розумію, що не менше 500 доларів одною купівлею. От. А тут не менше 100, скоріш за все. От. Ну, я думаю, саме варіант всіх — це дану тему. Вона дуже проста. Це підписатись, поторгувати чуть-чуть і заповнити форму. І все, і чекати 25 доларів. Можливо, якщо нам прийде. Так, далі. Давайте подивимось на Twitter Score. Twitter Score у нього 20 очків, в принципі, це не дуже. От, але якщо Bybit кормить ним, ну, в принципі, в стакан піде теж. Так, у нас є підписки отакі, кому захочеться подивитися, я оставлю посилання в відео.
І так само можна на CryptoRank зайти. Токен торгується по 0,02 цента, ну, майже 0,3 є. Тут можна глянути графік його, і інвестиція в нього було 10 мільйонів від даного фонду. Ну, в принципі, такий свій проект. Хто не знає, в принципі, як набивати об'єми, заходимо в торгівлю, спотова торгівля, LAI USDT шукаємо. І беремо тут ринковий, беремо купівля, нажимаємо купити LAI, потім далі продаж, продаємо LAI. І так набиваємо собі цей обсяг торгів. Кому цікаво, в принципі, в мене є телеграм-канал. Я сюди все закидаю те, що роблю я. От. Кому цікаво, переходьте, в принципі, пишіть в чаті, буду старатися по змозі, коли буде час, відповідати на різні ваші питання. От. Також я тут закидав про Scroll, Linea, тобто всі проекти, в принципі, які я роблю. Так що, кому цікаво, переходьте в мій телеграм-канал, всіх там чекаю.